Топ-3 вакансій в Німеччині з готельно-ресторанної сфери, де ви можете почати працювати вже найближчим часом. Тому додивіться це відео до кінця, щоб обрати собі найкращий варіант. Тож, перша вакансія 01003 – робота у Burger King, де наші клієнти працюють та заробляють до 2500 євро бруто на місяць. У ваші обов'язки буде входити працювати на касі, обслуговувати гостей та допомагати на кухні. Також на цій вакансії роботодавець за додаткову плату надає ось таке класне житло. Друга вакансія 0847 – робота в кафе із заробітною платою до 2500 євро бруто на місяць. Ця робота знаходиться на острові Нордернай, і ви тільки гляньте, які класні фото надсилають нам наші клієнти звідти. Щодо обов'язків, то на вакансії вам треба продавати різну випічку, прибирати та допомагати на кухні, а це умови житла. І закриває нашу підбірку вакансія 0936 – робота в ресторані поблизу міста Мюнхен. Вам потрібно буде допомагати на кухні та мити посуд, а заробляти ви зможете до 2500 євро бруто на місяць, як це роблять наші клієнти. Друзі, якщо ви б хотіли в новому році жити та працювати за кордоном, заробляти хороші гроші та побачити нові гарні місця Європи, тоді пишіть нам в Директ чи в коментарях номер вакансії, яка сподобалася найбільше, і ми надішлемо вам деталі.